Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму кулінарному каналі. Я дуже рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості. Я підготувала дуже смачні три види салату, які вони теж дуже просто готуються. Саме підбираю ті види салату або страв, які для вас вони будуть дуже простими, буде не дуже багато затрачатися часу, та саме головне це, щоб було дуже смачно. Давайте розпочнемо з першого виду салату. Саме це салат, який йде з куркою. Також туди входить кукурудза консервована, печериці мариновані, сир і яйця. Це дуже простий, такий не дуже тяжкий салат на організм, він легкий, тому дуже просто його готувати. Як бачите, я порізала сир, у мене він вершковий, можна також брати сметанковий, теж буде дуже смачно. Нарізаю печериці мариновані на половинки і тоді з половинки знову на такі невеличкі шматочки. Також потрібно вибирати печериці, щоб вони були не дуже великі, буквально такого невеличкого розміру, можуть бути і зовсім маленькі, щоб вони не були великі, тому що дуже грубі кусочки будуть в салаті і це буде несмачно. Також до салату я додала кукурудзу, перед тим я злила всю рідину, яка в ній знаходиться, а вже зараз можна розпочинати із приготування м'яса, а саме це м'ясо звичайні гомілки, я їх відварила у соленій воді. М'ясо дуже ніжне, можна використовувати також філе куряче, але я порадила використовувати саме гомілки, тому що м'ясо у гомілках дуже ніжне і також соковите, воно не сухе. Це м'ясо я нарізаю, як бачите, на такі зовсім немаленькі шматочки, на полоску, як виходить. Об'єднюю із нашими іншими інгредієнтами. Також додаю зараз яйця, які буду теж різати на невеличкі шматочки. Вони в мене ще теплі, але за той час, який я буду їх нарізати, підготовлювати, вони вже будуть остивші. Тому я на кубики не ріжу, а на зовсім такі полоски великі, щоб відчувався смак саме цього яйця. Салат наш майже вже готовий. Одне єдине, що залишається, це додати сіль, перець за смаком. Також для заправки я буду використовувати майонез невеликої жирності. Також можна за бажанням додати цибулю або білу ріпчасту, або зелену. Але це за своїм власним бажанням. Салат наш уже готовий, заправляємо майонезом. Теж старайтеся його так дуже багато не додати, щоб не було великого перебору. Дуже простий, смачний, якщо ви ще його не готували, тому я б радила вам спробувати. Він підходить не тільки для святкового столу, а також а й на будь-який день. Це дуже простий, смачний, раджу вам його обов'язково спробувати. Наступний салат у нас буде не менш простішим, ніж попередній. А як бачите, дуже інгредієнти прості, також вони будуть і не дуже затратні фінансово. Той ж самий сир, який я використовувала для салату в першому вигляді, беру це вершковий або сметанковий. Огірки, також помідорки, будь-які чері або звичайні, які вам подобаються, перець болгарський, теж за бажанням може бути цибуля, але я не додаю. Я нарізаю на все на кубики, на зовсім такі дрібні кубики всі наші овочі. Таким чином у нас виходить таке овочеве асорті, яке буде поєднуватися своїми соками. Також все це буде дуже гарно об'єднуватися за своїми смаками. Дуже він гарно смакує і дуже гарно підходить для будь-якого виду свят, також прикрашає своєю кольоровою гамою на столі. До цього салату я використовую сухарики з зеленню обов'язково, тому що надає він дуже гарного, приємного аромату, смаку, але вже в самому закінченні, коли всі нарізки овочеві будуть готові, також заправлені майонезом і все. Тоді ми можемо викладати кусочки наших сухариків і, звичайно, за бажанням додавайте сіль, перець. Салат наш вже готовий, тому можна кликати гостей та подавати до столу. Наступний вид салату, який ми будемо готувати, звичайно, що, я думаю, нікому він не буде в новинку, він готується дуже просто, але, можливо, хтось про нього забув, або, звичайно, є такі люди, які будуть бачити його вперше і не знають, як його готувати, тому раджу спробувати, адже він дуже простий, може бути як намазка на бутерброд, на батон, також гарне поєднання. Тому я взяла звичайні сирки плавлені, натерла їх на дрібній терці, сардина в олії, сіль, перець за смаком, тру яйця, І додала вже цибулі. Як бачите, прості інгредієнти, але як салат цей смакує, то потрібно вам це спробувати обов'язково. Дякую, що додивилися це відео до кінця, що підписуєтесь на мій канал, коментуєте і ставите свої вподобання. Зустрінемося в новому відео. Всім па-па!